Ерготерапія – це лікування через діяльність. Use it or lose it, не використовуєш означає втрачаєш. Це один із основних принципів нейропластичності, про який я розповідав в одному із попередніх випусків. А якщо ви не бачили, то ось за цим посиланням можете подивитися. Всім привіт! Я Максим Недвига, виживший після інсульту, автор книги «Як ми перемогли інсульт». Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми простою мовою говоримо про дуже серйозні речі. І сьогодні ми продовжимо розглядати застосування ерготерапії у відновленні після інсульту. І отака от проста повсякденна дія, яку ми виконуємо щодня і навіть не замислюємося про це, це є чистка зубів. Ми виконуємо це декілька разів на день. А між тим, така, здавалось би, проста дія, вона вимагає застосування цілої купи нейронних зв'язків у нашому мозку. І коли трапляється інсульт або інше ушкодження нашого головного мозку, ці здібності втрачаються і нам усьому цьому доводиться вчитися заново. І основна помилка, яку люди роблять у відновленні після інсульту чи іншого ушкодження мозку, це те, і я вже багато разів про це говорив, вони починають все виконувати здоровою рукою і поступово припиняють користуватися своєю ураженою кінцівкою. І класичне use it or lose it. Значить, якщо ти не використовуєш, ти це втрачаєш. <clears throat> Ми потрапили в нейрохірургію, і там дружина сама чистила мені зуби. Коли ми прийшли додому, ми почали якось спробувати чистити. Але що відбулося? У мене я взагалі не міг тримати ураженою рукою щітку. І знову ж таки, я наголошую, обов'язково треба намагатися робити саме ураженою рукою. Бо якщо ви почнете все робити здорово, ви до цього звикнете. І все. Потім вже буде дуже важко відновитися. Так от, є ось така маленька хитрість, яку <clears throat> я застосовував. Для того, щоб ви не випускали з ураженої кисті зубну щітку, є ось така маленька хитрість. Потрібно вам знадобиться гумка для грошей, ну, можливо, дві. І треба зробити ось таку от петлю і сюди продіти пальці своєї ураженої руки. От. На перших порах, можливо, для цього знадобиться асистент, але повірте, воно варте того, тому що Надалі ви через, там, я не знаю, скільки знадобиться, декілька місяців, а може навіть і років, для того, щоб все-таки застосовувати свою уражену кисть. І ось все для мене починалося ось з цього. От я так затискав кулак. От тут треба обрати відстань, на якій тримати щітку, і починаєш нею працювати. І потім поступово-поступово, в міру моїх занять з дрібною моторикою, а в мене в моїй книзі описано біля 20 різних практик, які я застосовував для того, щоб відновити повноцінні рухи в своїх пальцях. У мене мої здібності зростали, і на сьогоднішній день, в принципі, мені не потрібні жодні гумки, і я повністю користуюся своїми пальцями от для такої <laughs> тривіальної повсякденної гігієнічної процедури. Ну, зараз я вам покажу, як я це роблю. І, тобто це результат уже ви бачите 4,5 роки після інсульту, але я не буду показувати всі там 3 хвилини, які я чищу свої зуби, а просто покажу, в принципі, щоб вам було зрозуміло. Ну ось, <clears throat> починаємо з того, що ми відкручуємо кришку тюбика зубної пасти. До речі, це теж дуже така важка і корисна практика. І знову ж таки, для того, щоб зробити такий звичайний рух, відкрутити кришку тюбика, здоровій людині це нічого не варто. А людині після інсульту це коштує просто якихось неймовірних зусиль. Я думаю, що мої колеги мене розуміють. Потім ми видушуємо стільки, скільки нам треба пасти, закручуємо кришку, ставимо тюбик на місце, змачуємо щітку і починаємо. Отже, ви бачите, що насправді, якщо робити це щодня, годинами, займатися своєю кистю, то, в принципі, я вважаю, що це можливо. От, ну, починалися рухи в кисті от з такого ворушіння пальців. От з цього. А на сьогодні, ну, в принципі, хіба що якоїсь там точної ювелірної роботи я не виконую. А так, в принципі, абсолютно все, що потрібно в повсякденному житті, ну, я вважаю, Це моє тверде переконання, що будь-хто з інсультом, якщо знову ж таки його ураження таке, що у нього є якісь рухи в пальцях, в принципі, за декілька років, ну чому не спробувати хоча б, знаєте? Знаєте, як той МакМерфі із «Пролітаючи над гніздом зозулі»? Я б хоча б спробував. От якщо не дивились це кіно, то передивіться, там дуже мотивуюча така сцена. От. І ще хотів би, знаєте, що сказати. Багато людей після інсульту, вони після того, як, знаєте, вони не користуються своєю ураженою кінцівкою, воно якось дає і по іншим нашим якостям. Людина якось, ну, припиняє за собою дивитися, їй стає вже по цимбалах, там, як вона виглядає, як вона пахне і так далі, і тому подібне. Тому я вважаю, що ні в якому разі інсульт не має стати чимось таким, щоб ми там якось знизили свою гідність, там, щоб жінки припинили там наводити макіяж і все на світі, а чоловіки голитися, чистити зуби і добре виглядати, і гарно пахнути, і так далі, і тому подібне. І якщо комусь стане в пригоді мій досвід, це зробить мене більш щасливим. На цьому все. Ви дивилися проєкт «Як ми перемогли інсульт». Якщо вам сподобалось, ставте лайк, не забудьте підписатися на мій канал, бо попереду у нас, як бачите, багато цікавого. І ніколи не здавайтеся. Вірте в нейропластичність. Не припиняйте щодня по багато годин працювати над собою. І пам'ятайте, що процес відновлення після інсульту не припиниться, поки не зупиниться сам пацієнт.